Так, 30 тисяч євро, 30 тисяч євро — це ціна Mercedes GLE 2015 года з одним власником, з усією сервісною історією. От, 171 тисяча пробігу. Так, дивіться далі, зараз буде огляд автомобіля. Кому цікаво, контакти будуть під відео, звертайтесь.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.